Ми всі знаємо, що таке гнів, і всі відчували його, чи то як короткочасну досаду, чи то як повноцінну лють. Гнів – це абсолютно нормальна, зазвичай здорова, жива людська емоція. Проте, коли він виходить із-під контролю і стає деструктивним, це може призвести до проблем. Проблем на роботі, в особистих стосунках і в загальній якості нашого життя. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про цю потужну емоцію. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, щоб допомогти розвитку нашого каналу. За словами Чарльза Спілберга, доктора філософії та психолога, гнів – це емоційний стан, який коливається за ступенем інтенсивності від легкого роздратування до сильної люті. Як і інші емоції, він супроводжується фізіологічними та біологічними змінами. Коли ви гніваєтеся, у вас частішає серцебиття і підвищується кров'яний тиск, а також рівень гормонів – адреналіну і норадреналіну. Гнів може бути викликаний як зовнішніми, так і внутрішніми подіями. Ви можете гніватися на конкретну людину, наприклад, колегу або керівника, чи подію, затор, скасований рейс, або ж ваш гнів може бути викликаний занепокоєнням чи роздумами про ваші особисті проблеми. Спогади про травматичні події також можуть викликати почуття гніву. Наша реакція на загрозу, незалежно від того, чи є вона фізично перед нами, чи вкорінена в думках та емоціях, виглядає наступним чином. Те, що ми бачимо, чуємо і відчуваємо, потрапляє безпосередньо в лімбічну систему мозку, починаючи з мигдалоподібного тіла, примітивної структури, яка серед інших функцій обробляє емоції. Якщо мигдалина відчуває загрозу, вона надсилає сигнал тривоги до гіпоталамуса, який слугує командним центром нервової системи організму. Гіпоталамус сигналізує наднирковим залозам, які розташовані над нирками, щоб ті виділяли адреналін, кортизол та інші гормони. Серце б'ється швидше, частота дихання збільшується, дихальні шляхи в легенях розширюються, наповнюючи мозок і м'язи додатковим киснем і глюкозою. Зіниці розширюються, загострюючи зір. Ми готові до дії. Усе це відбувається за наносекунди, і реакція є вегетативною, протікає без нашої свідомої участі як дихання. Тим часом у лобовій частці ті ж самі вхідні сигнали вже оброблюються інтелектуально. Якщо загроза відсутня, наші центри мислення посилають гальмівний сигнал до лімбічної системи, гальмуючи стресову реакцію. Якщо ні, то до люті залишається лише крок.
Інстинктивний спосіб вираження гніву – це агресивна відповідь. Гнів – це природна адаптивна реакція на загрози. Він надихає сильні, часто агресивні почуття і поведінку, які дозволяють нам боротися і захищатися, коли на нас нападають. Певна частка гніву, таким чином, необхідна для нашого виживання. З іншого боку, ми не можемо фізично накинутися на кожну людину чи об'єкт, який нас дратує. Закони, соціальні норми та здоровий глузд обмежують те, як далеко може зайти наш гнів. Люди використовують різноманітні свідомі та несвідомі процеси, щоб впоратися зі своїми почуттями гніву. Три основні підходи – це вираження, придушення і заспокоєння. Вираження своїх гнівних почуттів в напористій, а не агресивній манері – це найздоровіший спосіб вираження гніву. Для цього вам потрібно навчитися чітко усвідомлювати свої потреби і те, як їх задовольнити, не завдаваючи при цьому шкоду іншим. Бути впевненим у собі не означає бути наполегливим чи вимогливим. Це означає поважати себе та інших. Гнів можна придушити, а потім перетворити або перенаправити. Це відбувається, коли ви стримуєте свій гнів, перестаєте про нього думати і зосереджуєтесь на чомусь позитивному. Мета цього – стримати або придушити свій гнів і перетворити його на більш сприятливу поведінку. Небезпека такого типу реагування полягає в тому, що якщо не дозволити гніву вийти назовні, він може бути спрямований всередину, на самого себе. Гнів, спрямований всередину, може викликати гіпертонію, високий кров'яний тиск або депресію. Невиражений гнів може створити інші проблеми. Він може призвести до патологічних проявів гніву, таких як пасивно-агресивна поведінка, мститися людям опосередковано, не поясняючи їм чому, замість того, щоб зіткнутися з ними лоб в лоб, або до особистості, яка здається вічно цинічною і ворожою. Люди, які постійно принижують інших, все критикують і роблять цинічні зауваження, не навчилися конструктивно виражати свій гнів. За словами Джері Дефенбахера, доктора філософії та психолога, який спеціалізується на управлінні гнівом, деякі люди дійсно є більш палкими, ніж інші. Вони гніваються легше і сильніше, ніж середньостатистична людина. Є також ті, хто не демонструє свій гнів гучними ефектними способами, але є хронічно дратівливими і сварливими. Люди, які легко гніваються, не завжди лаються і кидаються речами. Іноді вони замикаються в собі, дуються або фізично хворіють. Ці люди зазвичай мають те, що деякі психологи називають низькою толерантністю до фрустрації. Тобто вони вважають, що не повинні зазнавати розчарувань, незручностей чи роздратування. Вони не можуть змиритися з тим, що відбувається, і особливо лютують, якщо ситуація здається їм несправедливою, наприклад, коли їх виправляють за незначну помилку.
Що робить цих людей такими? Кілька причин. Одна з причин може бути генетичною або фізіологічною. Існують докази того, що деякі діти народжуються дратівливими, образливими і легко виходять з себе, і що ці ознаки проявляються з самого раннього віку. Інша причина може бути соціокультурною. Гнів часто розглядається як негативне явище. Нас вчать, що висловлювати тривогу, депресію чи інші емоції – це нормально, але не гнів. Як наслідок, ми не вчимося справлятися з гнівом або спрямовувати його в конструктивне русло. Пам'ятайте, що ви не можете позбутися гніву, і це не було б гарною ідеєю, якби ви могли. Незважаючи на всі ваші зусилля, траплятимуться речі, які викликатимуть у вас гнів, і іноді це буде виправдано. Життя завжди сповнене розчарувань, болю, втрат і непередбачуваних вчинків інших людей. Ви не можете цього змінити. Але ви можете змінити те, як ви дозволяєте таким подіям впливати на вас. Контролюючи свої гнівні реакції, ви можете вберегти себе від того, щоб вони не зробили вас нещасними в довгостроковій перспективі. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!